сімнадцять депутатів плюс міський голова, є всі підстави розпочати роботу. Отже, хто за те, щоб розпочати роботу позачергової сесії, прошу проголосувати.
Дореєструйте депутата Лісогора.
вісімнадцять депутатів плюс дев'ятнадцять міський голова. Ставте на голосування початок сесії. За дев'ятнадцять, одноголосно, сесія вважається відкритою. Перед тим, як ставити гімн, в зв'язку з тим, що є в громаді жертва, прошу хвилину мовчання. Дякую. Сесія вважається відкритою. Прошу. Шановні депутати, для початку роботи необхідно обрати лічильну комісію.
Секретаря сесії є пропозиції? Секретарем сесії пропоную Марію Степанівну, лічильна комісія Клюс, Приходько, Балабій. Нема заперечень? Ставлю на голосування даний склад лічильної комісії, секретаря сесії. За одноголосно. Розпочинаємо нашу роботу. Шановні колеги, вам запропоновано порядок денний позачергової сесії, який складається із трьох питань. Чи є у когось додаткові питання, зауваження, доповнення? Ставлю на голосування затвердження порядку денного. Одноголосно дякую, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань. Перший пункт. Про внесення змін до рішення Вишгородської міської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого п'ятдесят один дріб дев'ять про затвердження міських програм. Мова про додаток тридцять два, саме програма соціальної підтримки «Турбота» на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Збільшуємо фінансування. Ну, коротенько, я думаю, всі знають події е, трагічні, які сталися в місті дві ночі підряд. Ми вчора обраховували необхідну суму, яка піде на допомогу людям, які постраждали внаслідок цих прильотів. Це мова йде про одноразову допомогу двадцять тисяч гривень постраждалим і людям, у яких житло непридатне для проживання, це десять тисяч гривень, як на Грушевського один, частична компенсація оренди житла постраждалим на період відновлення їх помешкання. Також цієї програми у нас була прописана адресність, тобто ми тоді зазначали Грушевського один, Дніпровська і таке інше. Ми прибираємо адресність, програма поширюється на всю територію громади, тому що є постраждалі і в приватному секторі, і в Хотянівці, і в Осещині, і в Вишгороді. Просто в разі таких, не дай Бог, <clears throat> випадків, щоб ми не збирали кожен раз зміни до програми.
Олексій Вікторович.
Фінансування, дайте я завершу, потім питання. Фінансування на сьогодні, те, що ми бачимо, згідно з того, що два дні працювала комісія, ми додаємо на цю програму шістнадцять мільйонів гривень. Думаю, що в подальшому будемо додавати ще. Е, окрім того, що прибрали адресність, прибрали е, необхідність складання акту депутата.
І Грушевського один теж, правильно?
Тому що, так, повністю.
Да, да.
Е, тому що відпрацьовує комісія по ліквідуванню наслідків, вони складають свої акти.
Необхідність акту депутату не потрібна. Тепер питання.
Все ясно.
Я хотіла от якраз да, по переліку, переліку документів. А, тобто, е, незалежно від адреси в людини е, пошкоджене майно, е, звертається до міської ради, приходить комісія,
Комісія по обстеженню так, складає акт, і згідно цього акту людина отримує.
приймається рішення е, на суму відшкодування.
Так. Там же, там же, е, як і аналогічно було, е, це за поранення і за загибель. п'ятдесят і двадцять відповідно.
Е, Це в ЦНАП звертатись чи е, в соцзахист, е, ну, цієї?
Відділ цивільного захисту до Сидорової Юлії і в управління соціального захисту.
Відділ цивільного захисту.
Відділ цивільного захисту здійснює приймання заяв, вони подають і на є відновлення і актують пошкодження. І ця довідка буде основною для управління соціального захисту, для пакету документів, щоб ну, вже відправляти матеріальну допомогу.
І для приватного сектору, і для
Прошу.
Да, да, да.
багатоповерхового.
Так.
В програмі один п'ять пункт написано, що там саме компенсація власникам житла. І в переліку документів, там, де акт обстеження депутатів, написано, що окрім один, один три, один чотири і один шість, а один п'ять немає. Це вже з правкою чи я щось не так розумію?
Тетяна Миколаївна.
Акт обстеження депутата, крім пунктів, дивіться.
Крім пунктів,
один два, один три, один чотири, один шість, один сім, один одинадцять. Ну, в мене в програмі.
Ну, ну тоді додати один п'ять ще треба.
Да, треба додати один п'ять, якщо мова про це йде з правкою.
Добре, ну це технічно добавити.
Ще один п'ять.
Прошу.
Можна питання, так?
Так.
Да? Питання е, для тих людей, які проживають зараз.
Трохи, трохи голосніше.
Питання е, для тих людей, які проживають зараз у пана Коваля, це
На оренда житла.
Так.
сім родин і дві повинні ще доїхати. У них пан Коваль п'ятдесят відсотків їм дав знижку на проживання.
вони проживають там безкоштовно.
І... А?
Вони там проживають безкоштовно.
Ну вони просто питають, якщо це буде п'ятдесят відсотків, вони теж можуть звернутися і отримати ці кошти для того, щоб перекрити це проживання, так?
Ну, міськрада всіх заселяє безкоштовно.
Дивіться, дивіться, е, ми домовилися, що протягом там умовно десяти днів люди проживають там безкоштовно.
Все.
Ми зараз приймаємо програму компенсації за оренду. Якщо буде ласка пана Коваля і десять тисяч на місяць йому буде достатньо як п'ятдесят відсотків за проживання, то люди можуть проживати і там і далі.
Все, дякую.
Або вони можуть шукати собі зйомні квартири. Все, ставлю на голосування даний пункт порядку денного. Одноголосно рішення прийнято. Другий пункт порядку денного – внесення змін до рішення Вишгородської міської ради про затвердження міських програм.
Почекайте, Олексій Вікторович, я ж голосував, там написано, що не голосував.
Ну, вже
Ні, Жадан голосував.
Є присутній.
Ганна Богданівна відсутня, Жадан є.
Ви голосували. <clears throat> Додаток тридцять сім. Програма створення, використання та накопичення матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій тощо. Мова йде про необхідність, бо в нас повністю закінчилася плівка і О С Б плити. Там прописані ще монтажна піна, скотч, шурупи і таке інше. Це на триста шістдесят п'ять тисяч перша необхідність, те, що ми вирахували, зараз додаємо. Це в межах програми. Це в межах тих шістнадцяти мільйонів, які ми щойно проголосували першим рішенням.
А де воно зберігається, ці матеріали?
Управляюча компанія «Благоустрій». Нема питань, ставлю на голосування. За дев'ятнадцять, одноголосно рішення прийнято. Третій пункт порядку денного.
Ні, так я знову не голосував. Н Г.
Це не Генна.
Юль, подивись, що там прописано.
Не нажимаєш.
Та я не нажимаю. Я зареєстрований.
Зареєстровано, що ж
Тільки що був.
просто не нажав. Чи не проголосувати?
Давайте.
На переголосування.
Ну,
Давайте
Дожимай, може спрацює.
наполягаєте, щоб повторно на голосування поставити? Ставте, будь ласка, другий пункт на повторне голосування.
Опять.
Знову не голосував.
Хай додадуть до протоколу.
Тоді давайте до протоколу внесемо.
Хоча воно
Занесіть просто в протокол сесії про те, що не спрацював пульт, а
Зарахувати голосування.
депутат проголосував за. Третій пункт порядку денного – внесення змін Вишгородської міської ради про бюджет Вишгородської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік з наступними змінами до додатків один, три та сім. Це мова про ці, ми проголосували два додатки до програм, тепер вносимо ці шістнадцять мільйонів у бюджет. Нема запитань, ставлю на голосування.
Опять не голосували.
За дев'ятнадцять. Також внесіть до протоколу. Дякую, шановні колеги. Порядок денний вичерпаний. Дуже вдячний вам за те, що змогли оперативно зібратися.
Є питання, можна по першому питанню, яке було, тому що у нас тут в глядацькому залі дискусія. По мешканцям, які проживають в готелі «Вишеград». Е, вони живуть зараз, Марина Гурамівна сказала, безкоштовно, але коли отримають десять тисяч гривень цих, типу, місячних, вони мають з цих коштів розрахуватись з Ковалем.
Ні,
Чи у вас з Ковалем
Ні.
ні.
домовленість про те, що безкоштовно вони живуть?
Про те, що безкоштовно.
Поки ми не почнемо, да.
Ну просто я вчора був у Коваля, він про це не чув і не знає.
Це ваша якась.
Можливо, він вам так з чогось... Я не знаю рівня вашої комунікації з Ковалем.
Люди заселяються безкоштовно.
Дякую. Порядок денний вичерпано. Сесія вважається закритою.